Всім доброго дня! Сьогодні хочу з вами трошки поговорити. Мене звати Лариса, я бізнес-партнер в інтернеті. Е, Я маю можливості е, поділитися е, з тими людьми, які бажають заробляти в інтернеті і не знають, як це правильно зробити, можу допомогти. Е, У мене є два направлення, е, яке, яким я працюю в інтернеті. Це е, продажі по системі дропшипінгу, це є як товарний бізнес, так і, можливо сказати, інфобізнес. І маю такий інструмент, який е, дійсно дає можливість заробітку в інтернеті, і е, можу цьому вас навчити і показати, що це за інструмент. Тому, хто бажає заробляти реальні кошти в інтернеті, звертайтеся, з радістю вам допоможу і виведу на результат. Всім гарного дня!